А ви вже зробили свою капсулу до літа? Якщо ні, то це відео обов'язково до перегляду. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Мої любі дівчата, це така вже гарна, вона склалась з вами традиція, впродовж двох років я вже роблю на каналі капсулу на сезон. Кожного сезону я намагаюся якось ускладнити собі задачу. Цього сезону я, знаєте, відпустила все і поставила на перше місце класні кольори і жіночність. Мені особливо зараз не вистачає жіночності у своєму спортивно-кежуальному гардеробі і, можливо, комусь із вас також. Запрошую до перегляду всіх, в кого, по-перше, немає капсули, в кого настрій літо, незважаючи на всі події, які відбуваються навкруги, ми продовжуємо, намагаємось жити, додавати яскравих фарб в своє життя, радості, якогось позитиву. Це все, заради чого був створений цей канал. Врешті-решт, ви пам'ятаєте, хто ще з перших, <laughs> з першої тисячі моїх підписників, той пам'ятає. Сьогодні давайте стисло, коротко, все, як я люблю. Обов'язково вподобайка, комент. Ви знаєте, як мені це потрібно для розвитку україномовного контенту, а коментарі ви пишете прекрасні. Кожна з вас просто... Кожна капсула, яка складається на цьому каналі, є універсальною. Проте обов'язково звертайте увагу на те, що ви всі різні, ви всі індивідуальні, і підганяйте ці всі капсули під свій спосіб життя, під свій тип фігури, під свої індивідуальні особливості. Це дуже важливо зрозуміти себе на перших е, порах, потім зрозуміти свій стиль життя, щоб, е, вибачте, не додати в капсулу high heels, якісь підбори, а в житті просто ходити в кедах весь час, і ці підбори будуть у вас просто стояти без діла. Я за функціональність, раціональні покупки. До речі, відео про раціональний шопінг у мене є на каналі, переходьте обов'язково. Я групую речі, максимально відштовхуючись від особистості і відштовхуючись від того, чим вона живе і чим дихає. Я в даний момент не розбираю гардероби, не роблю капсули, але роблю це на супроводах. Вся інформація в мене є на сайті, обов'язково переходьте туди, там ви можете записатись і на послуги, там ви можете написати з приводу колаборації і так далі. Тобто все-все-все у мене є на сайті. Послуга е, супровід стала досить популярною останній час, і мені це дуже подобається, тому що я вже, напевно, буду поступово відходити від формату консультацій і буду переходити в більший формат супроводів, тому що мені це зручно, я беру одного клієнта, я його веду півроку, рік, і від цього ми починаємо оформлювати вас, вашу індивідуальність і працювати з вашим гардеробом. Кому цікаво, переходьте на сайті, є всі відповіді. Тож, капсулка на літо з'являється у вас уже на екрані. За традицією ми зараз обговоримо кожну групу речей, кожен колір, кожний дотик, кожну фактуру, тому продовжуйте дивитись. Коли я складаю клієнтам капсули, я завжди кажу, що у літньому сезоні Не обмежуйтесь. Якщо вам хочеться трішечки більше речей, додайте трішечки більше речей. У літньому сезоні все міксується настільки простіше, ніж восени та взимку, тому е, користуйтесь цим максимально. До сьогоднішньої капсули я замість стандартних дванадцяти-п'ятнадцяти речей додала двадцять. Але врахуйте, що тут також йдуть і аксесуари. Аксесуарна група також рахується як за окрему річ. Звичайно ж таки, опиралась на певні кольорові схеми, роздільно-комплементарну, трикутну схему комбінування кольорів, аналогову. Ви далі побачите, я буду розказувати в частині, де про образи, як саме вони комбінуються між собою. Загалом неважко розібратися самостійно, якщо ви не працюєте з стилістом, ви прекрасно можете в цьому розібратися самостійно, але головне тут практика. Починаємо капсулу ми формувати, звичайно ж, з поясних виробів. Поясних виробів у мене в капсулі три. Це білі шорти такі з защіпами, дуже популярна тенденція і тренд, що переходить до нас з минулого року. Лавандова спідниця з такими жовтими квітами. Квітковий принт, ви знаєте, він дуже популярний, і я вирішила, що в мене вібрують оці кольори, що мені хочеться якогось, якоїсь смаковинки, тому додала саме цю спідницю. Ну і також чорні капрі. Для когось вони стали відкриттям. Подивіться мої відео про мастхеви попередні, які я робила. Там я розповідаю, що це така вайб ностальжі, це мікс якогось такого шику, спорт-шику. Якщо вам заходить такий тренд, а навіть якщо і не заходить, тому що багато хто мені писав ще минулого року відео про стилізацію, що капрі, да ніколи, ці бріджі, вони взагалі, ну куди? І <laughs> зараз в цьому сезоні мені в коментарях пише, ви знаєте, ну все-таки класна ця штука, я вже придбала собі. Не будьте дуже сильно скептичними до якоїсь речі, реально придивіться, можливо, воно вам і відгукнеться. Мої любі дівчатка, хочу невеличку таку паузу зробити, нагадати, що з першого червня я вже відкриваю продажі на свій проект, на дівчачу подорож в Грецію. Я просто настільки горю цією ідеєю, я вже знайшла крутезну віллу. Коли я минулого разу домовилась за віллу, ви знаєте, з греками дуже важко домовлятися. Мені сказали, так, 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 все буде, все буде. Я приходжу і кажуть, ой, а ми її здали. Ви розумієте мою паніку, тому що я вже оголосила, що проекту бути. І, коротше, я пройшла, не знаю, дванадцять-п'ятнадцять кіл пекла, аби цей проект запустити і аби з усіма домовитись, аби ви приїхали в Грецію з подружкою самостійно, тому що в мене вже є дівчатка в групі, які монопрограма, соло-програма, як я кажу, і вони не бояться, тому що вони мені реально довіряють. Я буду з вами сім днів на вілі, ми будемо з вами скрізь на острові. А, я просто вже горю, я вже чекаю цього вересня, я не знаю, як вам передати, тому що одне діло, коли ми з вами спілкуємось так, а інше діло, коли ми з вами зустрічаємось. У нас будуть лекції про моду, у нас буде енерготерапія, у нас буде йога, у нас будуть класні авторські коктейлі, вечірка на пляжі, у нас буде яхта. Тобто стільки активностей, все є на сайті подорожі, на джі джі Trip. Переходьте обов'язково, я вас всіх чекаю і повірте мені, ви цього достойні. Зробіть собі подарунок. Беріть подружку, їдьте самостійно і зробіть собі подарунок, тому що в нашому житті зараз дуже мало позитивних моментів, і ми все відкладаємо. І повірте мені, я трудоголік, кар'єристка, завжди все відкладала. У мене був період, коли я вісім років взагалі не була на морі. І я вже зрозуміла, коли опинилась в Греції, що я дуже багато часу упустила. Не дайте собі впустити цей час і реєструйтесь, пишіть, я з кожною особисто спілкуюсь і зустрінемось з вами в Греції. З приводу сукні. Цього разу я обрала одну сукню всього в жовтому кольорі. Мені здається, сукня футляр, вона максимально органічно буде вплітатися в будь-який гардероб, тому що ви ж розумієте, коли я роблю капсулу для великої кількості людей, мені важливо, аби вона підійшла якомога більшій кількості людей. Тому іноді е, в коментарях я зустрічаю такі контроверсійні думки, але загалом е, такі, така сукня-футляр, вона підійде будь-якій дівчинці, якщо ще правильно її обіграти. З приводу верхів, у мене є там п'ять одиниць верхнього одягу, це білий кроп-топ, він дуже буде класно працювати з шортами, далі ви побачите, це така елегантна база на всі випадки життя. Наступне — це чорний облягаючий топ без рукавів. Тобто це також, можна сказати, елемент бази. Загалом я не дуже полюбляю темні чорні кольори влітку, але саме цього сезону мені здається, що чорний – це така нотка елегантності, чорний – це поза часом, чорний – це ахромат, він класно міксується з будь-якими речима. І давайте будемо чесними, чорний люблять багато людей. Наступний топ з драпіруванням. Я думаю, цього польського дизайнера Магду ви впізнали авторський стиль, квіти, драпірування, пастельні кольори. Тобто оця вся естетика, вона дуже популярна цього часу, і ейч енд ем був колаборація з нею, але це не з цієї колекції. В цьому випадку я обрала такий пастельно-рожевий асиметричний топ з драпіруванням, що є дуже актуальне. Дивіться обов'язково відео про тренди сезону. Там я розповідаю все-все-все детально, не буду зупинятися. Також квіти, флористика є не менш актуальною цього сезону, і влітку ви побачите багато квітів скрізь. Стандартна кремова футболка з кантом. Вона мені просто дуже сильно сподобалась за рахунок кольору, що її можна застилізувати скрізь. Ну і плюс в капсулі має бути завжди хоча б одна футболка. Вона і допомагає в багатошарових образах, і в самостійно, як робоча одиниця, також класно виглядає. Ну і жовтенька пастельна сорочка оверсайз формату, вона дуже класно працює з великою кількістю аутфітів, вона класно виглядає на великій кількості людей, цей колір взагалі заполонив все і її легко знайти. З приводу взуття, я тут розгулялась повноцінно, тому що в мене аж чотири пари. Загалом я люблю там дві пари, це максимум в капсулі, але тут чотири, це все взуття різнопланове.
Це червоні балетки акцентні такі, золотисті мюлі, мюлі – це must-have сезону, спортивні кросівки з таким а, принтом, який, <laughs> можливо, комусь не подобається, а я просто кайфую від нього, і чому б його не перенести в літній гардероб, коров'ячий цей принт, а потім його і адаптувати в осінньо-зимовий період. Мені здається, круто, аби гардероб працював на вас, чи не так? Ну і пляжні шльопанці я вибрала в білому кольорі. Ну, ось мене так, мене так настрій був вибрати пляжні шльопанці от саме з переплетом в білому кольорі. З приводу сумок у мене дві сумочки, дві яскраві, одна більш приглушена рожева, одна яскрава жовта, типу хобо. Зверніть увагу, рожева сумочка, вона має оцей інфантилізм, має ці елементи романтики, оцей кокет вайб. Вона дуже органічно буде вписуватись в ці всі образи, які я буду далі формувати. Тобто іноді не відштовхуйте річ, реально придивіться, придивіться, куди б вона могла пасувати. А повірте, вона може пасувати великій кількості дівчат. Трішечки іноді суворі, строгі аутфіти вона розслабляє. Іноді така річ, вона може мати такий вайб е, дитячості, що теж непогано. Це занадто строго і драматично теж іноді не цікаво. Тому зверніть увагу, що можна зробити такий стайл-мікс з цією сумочкою. З приводу аксесуарної групи. Тут є, звичайно ж таки, окуляри в класичній стандартній формі. Я вибрала е, неприглядну форму, але при тому, що вона була дуже стильною. Також у нас є червоні активні акцентні сережки, які будуть додавати такого стилю в образ, вони будуть привертати увагу до портретної зони. Мені здається, що це дуже актуальна і класна штука. Наступне — це така моя хотілка цього сезону, але я не знаю, чи я собі придбаю. Це така шляпа з великими полями, з стрічками чорними, обрамлена така. От мені це так захотілося додати. Вона дає реально таку нотку цієї пресловутої жіночності. От вона в мене пряма асоціація з якимось тими часами, коли жіночність була прям дуже модною, актуальною. Мені здається, що потрібно трішечки повертати такі речі в наше життя і спробувати їх адаптувати під повсякденне життя. Ну, звичайно ж, тренд цього сезону шовкову хустину я не могла не додати, я додала її, її можна зав'язувати і на талію, і на шию, і на зап'ясток, і на сумочку. Тобто варіацій стилізації шовковою хустиною дуже багато. Також обов'язково я додала пояс-ланцюжок. Пояс-ланцюжок загалом він підходить під дуже велику кількість е, образів. Він може класно стилізуватися як із сукнями, як із поясними виробами, як із топами. Його можна навіть обіграти як аксесуар допоміжне на верхній одяг, шию вдягнути. Тобто це універсальна річ. І вони, пояси-ланцюжки цього сезону, так до нас е, повільно, але дібрались. Багато модниць в цьому сезоні собі придбали. Якщо Вам подобається, також придивіться. Ну що, переходимо до образів, до моєї улюбленої частини, дівчата. Тут сьогодні вам представлено близько, не знаю, дванадцять-тринадцять образів. Склала я, звичайно, набагато більше, але я під час монтажу оберу, які саме образи я залишаю. Тому що вони всі неймовірно круті. Тут є образи з жовтою сукнею футляр. Дивіться, як її класно можна обіграти, тобто з сорочкою, зав'язаною шовковою хустинкою на талії, з рожевим акцентиком, або з червоним акцентом. Що вам подобається? Можливо, це буде монолук в пастельно-жовтому відтінку. Також сюди приймається. Зауважте, що можна зробити на низькому ходу, з підборами, тобто з тими мюлями, які я включила в цьому сезоні, в такому гірчичному кольорі. Також немало важливу роль буде відігравати спідниця фіолетова, пастельно-фіолетова з жовтими квітами. Ця спідниця, звичайно ж таки, на кожну дівчинку буде виглядати по-іншому. Зверніть увагу особливо на довжину, я вас прошу. Спідниця не має закінчуватись на найширшій частині ваших ніг, тобто або до, або після. Ну, ні в якому разі не ріжте свою фігуру також е, рівними частинами, старайтесь або фіксувати на талії, або опускати нижче на стегна. Подивіться, як я грамотно комбіную в цій капсулі кольори. Тобто е, тут багато трендових елементів, багато міксування фактури, класно переплітається текстура. На прикладі цієї капсули ви можете подивитись, як комбінуються речі. Або якщо ми беремо капрі, до прикладу, подивіться, як прикольно можна обіграти. Довжина, звичайно, звертайте увагу на довжину, щоб у вас була вірна ваша довжина. Якщо не знаєте свої вертикалі, свої горизонталі і все-все-все, приходьте до мене на консультацію, поки я ще їх роблю. На червень уже відкрито, я вже записую активно дівчаток. Тож, повертаючись до капрів, вони класно працюють для мене з мюлями, так, з акцентними мюлями. Але якщо ви не полюбляєте підбори, на низькому ходу також воно все класно обігрується. Звичайно, якщо трішечки прохолодно накинули оверсайз сорочку, це вже змінився образ. Або додали якийсь червоний акцент в плані балеток. Балетки також можуть бути в тренді, тобто сіточка балетки. Хто дивився попереднє відео, той вже знає про всі мастхеви літа. Якщо ви ще не дивилися, обов'язково переходьте. Також і білі шорти. Здавалося б, проста базова річ, але її також можна обіграти. Той же капелюх додати, так? Ті ж червоні акценти. Тобто міксуйте, грайтесь, не бійтесь, якщо з першого разу щось не вийде. От, ну, повторили ви мою капсулу, а от кольори трішечки по теплоті і чи по холоду не збігаються з... Можна все це вирішити, вирівняти, і просто це досвід. Досвід – це завжди цінно, який би він не був. Тому я хочу просто змотивувати вас на те, що реально спробуйте щось. Тож, не бійтеся експериментів. Експерименти – це завжди чудово. Як вам образи, обов'язково пишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ваш фідбек для мене дуже-дуже важливо. Допомагайте україномовному контенту розвиватись швидше. І підписуйтесь обов'язково на канал, тому що по статистиці дуже багато хто дивиться, але не підписується. Виправляйте ситуацію, можливо, просто забули, або ну, я просто вам нагадаю.
На цьому у мене все. У мене просто чогось сьогодні така енергія пре. Я, я хочу, щоб вона збереглася, тому що на наступному тижні я вам готую дуже-дуже цікаве відео, дуже інформативне і наповнене. Тому зустрінемось з вами вже зовсім скоро у нових відео.